Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ride'n'Rest, з вами я, Олексій. І сьогодні я приїхав в таке чудове місце, таку якусь хижину в лісі, яка наполовину розвалена, для того, щоб приготувати холодний смачний суп. Зараз я згадаю, як він називається.
Шальтібарщі. Шальтібарщі – це холодний литовський борщ. Дуже складно було сьогодні знайти місце, дуже багато людей всюди, але я знайшов якусь таку, типу, я не знаю, що це, це якийсь оазіс. Тут 2, 1, 2, коротше, три стадіона в одному, на піску, правда, якісь старі. І отут такий стіл металевий, піньочки, і оця криша наполовину завалена. Зараз я вам її планчиками покажу цікавіше. Отже, цей шлях мені дався не дуже легко, постійно втикався в закриті забори, в якусь ще фігню. Але нарешті все, я доїхав і зараз будемо готувати. З вас підписка, лайк цьому відео і приємного перегляду. Ну що, народ, пропоную почати готувати. Цей рецепт надзвичайно простий, надзвичайно легкий. Тут вам навіть не треба розпалювати багаття, взагалі нічого. Все дуже просто. Зараз все побачите. Давайте розкажу вам по продуктам, що треба. Що нам для цього потрібно? Зупинити тренування, це по-перше. <laughs> По-друге, що тут в мене є? В мене є ось така смачна сирна паляничка. Прям зацініть. А? Серветки обов'язково, рушник. Але це досі не стосується рецепту. Миска, в якій ми будемо робити наш холодний суп. І ви цю сумочку вже, напевно, бачили. Мій друг, якому я передавав тоді привіт, казав, що не міг знайти відео. Коля, тобі привіт. А якщо ти не поняв за що, ось за це тобі привіт. Ось о, ти зрозумів. Все, давай, не хворай. Далі, що нам треба? Нам треба дощечка, тьорочка маленька, сіль, перець, те, що нам теж треба буде. Ножик, ви його вже всі бачили, апінельчик, ложка, вилка. Ось такі прикольні дві штуки. Зараз, коротше, щось зроблю. Повішу, блядь, портфель цей кудись покладу, наверное. Сюди вішать, конечно, варіант є, але... О! Я сподіваюся, воно не впаде. Що в мене цікавого знаходиться ось в цій сумочці? Давайте ж її відкриємо, подивимося. Тут все відносно просто. Це у нас буряк, це у нас сметана, це не реклама. Це у нас кефір, теж не реклама. І овочі.
І ще, друзі, прикольна штука. Я в цю сумку, термосумку, поклав отакий хладагент з льодом. І, до речі, туди зараз поставлю свою водичку, щоб пити холодну воду. І суп цей має бути обов'язково теж холодним. Заховаю кефір, тому що це аж на самий кінець, і сметану. Так, народ, що в мене в цьому судочку? Дивіться. Тут в мене два огірка, два яйця, молода цибуля і шматочок ковбаси вареної. І тут у нас знаходиться зварений молодий бурячок. Все, ну, типу, нам для цього вже все готово. Нічого навіть не треба смажити, чистити. Тому давайте почнемо готувати. Підписники, а зараз будуть результати розіграшу, що був в попередньому відео під макаронами по-флотськи. Там треба було поставити лайк, написати комент з тим великом, який у вас є, і бути підписаним на канал. І переміг коментар ось цей. Зв'яжись, будь ласка, в описі нашого каналу. Є інстаграм Каті. Напиши їй свої контакти, куди відправити цю нашу змазку сквірт. Вітаємо тебе, дякую всім за участь. Ну що, гайз, давайте готувати вже нарешті, бо я сам вже дуже хочу. Значить, що нам треба зробити? Першим ділом нам треба... Що нам треба? Треба порізати молоду цибулю і огірки. Додати туди солі, щоб воно пустило трошки соку свого. Якщо ви любите цибулю, то це саме для вас. Я буду сьогодні один. Сьогодні у мене соло тріп. Катя поїхала в Карпати. Тому не знаю, що з цього відео вийде, але я сподіваюся, дуже гарно. Тому підтримайте мене і підтримайте Катю, щоб вона швидше вже приїхала і була зі мною знову. А я продовжую. Ми беремо отакі зелені огірочки, відрізаємо їм жопи. І нам треба огірочки нарізати дрібним кубиком якимось таким, щось такого. Як це зробити? Ох, пахне як би ви знали зараз, як це все пахне, просто якийсь капець.
До речі, ви знали, що якщо ви зрізаєте шкурку з огірка, то вся користь цього огірка вона пропадає, тому що все найкорисніше знаходиться в шкірці. От. І якщо ви так робили, то не робіть так. Everybody in trouble. Та-та-ра-та-ра-тан-тан. А ну, оса йде сюди. Огірочки засипаємо сюди, все так гарно. Єсть. Я вам зараз покажу, як це все гарно виглядає у нас. Ми додаємо трошки солі і перемішуємо. А що тут оси забули, в мене питання? Дві штуки, паскуди. Три штуки. Нам треба почистити два яйця і також додати туди. Куди ми це все будемо чистити? Не взяв куляк мусорний. Будемо сюди чистити. Яєчко. Яєчечко. Народ. Якщо ви дивитесь наші відоси, не дивіться це ніколи на голодний шлунок, бо це дуже і дуже небезпечно. Два гарних яєчка. Два гарних яйця. Оп, оп. Одне можна залишити для того, щоб потім прикрасити наш холодний суп. Нам треба його нарізати так само кубиком. І додаємо до нашої миски, з якої потім ми її будемо їсти. Це я вже зразу готую, прям звідти будемо їсти. Далі нам треба цей буряк натерти от сюди. Все, буряк натерли. Отлично. Це все треба потім буде якось помить, прибрати. Замішуємо цю всю радость. А ще тут прикольно, у мене була маленька шишечка, така гарна, красива, яка в мене тут тепер як декор нашого з вами столу. Ось так якось має виглядати ця вся субстанція. Ну реально, це якась шуба. Офігеть просто.
Тепер, що нам треба зробити? Оцю всю штуку залишити на певний час, щоб вона там настоялась. Я, знаєте що, я поки наріжу ковбасу. Її можна не додавати. В класичний литовський борщ не йде взагалі ніякого м'яса, це чисто овочі і заправка. Але якщо ви хочете, або щоб борщ був більш ситним, то візьміть будь-яку варену ковбасу, можна навіть взяти якусь смажену курку, там, може, у вас там залишилось з вчорашнього ужина щось. Уроки мастер-шефа з Олексієм. Welcome, guys. І оцяк одну можна сюди. Ну, щоб перевірити, що ви там будете в супі там їсти. Бо якщо не вкусно, не додавайте. Я зараз тупо знаходжусь на такій поляні. На такій поляні, де просто, ну, тупо нічого нема. Просто пуста. Іди в жопу, оса. Іди в жопу. Антин. Сука. От паскуда, а? Проститутка. Так, показую, така полянка. Просто тупо поле, сонце, нічого немає, піски. І там он знизу ще. Отак от. А тут уже за мною далі ліс. І мій гарний вільчик. Дуже жарко. Якби я зараз стояв десь на сонці, скоріш за все, я б уже не стояв, я б десь дуже жорстко сплавився. А як ми сплавлялися, до речі, як ми сплавлялися в таку саму жару, але ні, там було 33 градуси, і ми ще їли гостру лапшу. Подивіться, отут буде випуск, як ми з Катєю плавали на сапах. Або ходили на сапах. Напишіть в коментах, як правильно, плавали чи ходили. Оси. Зараз ми їх теж замаринуємо і закинемо в наш суп, блін. Задовбали паскуди, а? Ну просто паскуди. Це тупо, знаєте, ще, на що мені схоже? Оця вся субстанція <laughs> дуже схожа на вінігрет. <laughs> Або шуба, або вінігрет. Ну просто реально подивіться. <laughs> А? Ну не вінігрет вам? Де мій цей гель, я зараз напшикаю, щоб вони до мене не приставали. Ну так от, отак от, весь, весь, весь гарний, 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 щоб навіть в них не було соблазну мене покусати. Балалайку їм, а не сладенького Алексея. Тепер нам треба взяти сметану. Я зазвичай люблю звичайну, там 15%. Додати треба, типу, десь грамів 100, але я сметану люблю, тому я додам взагалі всю. Ага, все, оса прилипла. Паскуда, а? Ловушка. Угу. Що ти на це скажеш, Ілон Маск?
Додали сметани. І тепер додаємо кефір. Кефіру я взяв 0,5. В принципі, 0,5, я думаю, вистачить. Ох, треба його трошки потрусити. Пустив. Ой, блін, я не знаю, як я це з'їм сам. Пісець просто. І тепер додаємо кефір. Я думаю, от стільки досить нам. Ось так от воно виглядає все. І тепер ми будемо це все замішувати, щоб воно все пофарбувалося в один колір. Друзі, важливо дуже сильно, щоб це все було холодним. В Україні це називається холодник. От, але будемо його називати, як я казав на початку, шальтібарщей. Воно має бути холодним. Тут, мабуть, миска десь кілограм. Я зараз це все поїм і не зможу поїхати. Фіналочка, це беремо наше яєчко, розрізаємо його навпіл. І отак гарненько його раз, два. Прикрашаємо. Тепер наша страва готова. Пішов я з того місця, отам, з тої хижини, трошки в ліс, бо, вибачте, оси просто мене задовбали і неможливо просто з ними нічого зробити, нормально сісти поїсти. Давайте будемо пробувати, бо я вже голодний. Офігенно. Оце зробити будь-якій людині взагалі дуже легко. Я, щоб ви розуміли, я знайшов цей рецепт і взяв всіх продуктів в 2 рази менше. У мене вийшла таріляка. Це дуже смачно. Це по структурі як суп, воно дуже ситне, прохолодне, якраз в таку погоду, як зараз, кайфово можна посидіти і поїсти. Якщо вам, наприклад, суп дуже густий, ви його ще додатково можете розбавити кипяченою водою. Там 100 мл додати і буде трошки рідкіший. Але я люблю і сметану, і кефір, тому це...
Взагалі моя стихія. Обов'язково спробуйте. А я буду їсти. А ще, народ, я забув вам сказати, що я ж взяв сирну паляничку. Як цей борщ їдять в Литві? Відварюють картоплю, укропчик, і отак оцей борщ. Він такий густий, вони його прямо на ту картоплю і отак фігачать. Офігенно. Це реально дуже смачно. А знаєте, чого я ще один? Тому що я цю страву хотів приготувати разом з Катєю. Просто Катя, перше, не любить кефір, не любить сметану. Це жесть. І вона тупо це не їла. До речі, напишіть в коментах, чи любите ви кефір, сметану і всю цю молочку, чи вас від цього верне. Обов'язково напишіть, мені цікаво, скільки в мене людей, ті, хто це люблять, а хто не любить. От, і обов'язково поставте лайк. А я буду далі їсти. Я поїв, я тупо наївся так, і там ще залишилось. Я не знаю, що я з цим буду робити. Буду намагатись це все з'їсти. І, до речі, друзі, наступний випуск ми бачили, що ви в коментах під попереднім відео про бушкрафт. Ви всі писали, що да, палатки, палатки, палатки. Хто не дивився відео по бушкрафт, подивіться, ось тут буде це відео. І да, ми поїдемо на палатки. До речі, напишіть, будь ласка, під відео в коментарями, що нам приготувати. Нарешті я і бджола доїли литовський борщ. Я наперся так, я наївся, мені здається, на 3 роки вперед. Було дуже смачно, вже буду потрошечку збиратися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, якщо не сподобалось, не ставте лайк або поставте дізлайк. Підписуйтесь на канал. Тож, друзі, дякую вам велике за те, що подивились це відео. До нових зустрічей. Па-па!